Моторний човен Колібрі К М триста стандарт. Сьогодні про це. На липень двадцять п'ятого року його ціна шістнадцять тисяч шістдесят п'ять гривень. Надається гарантія три роки та безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Це плоскодонний моторний човен довжиною три метри та шириною сто шістдесят сантиметрів. Він складається із трьох паяних балонів діаметром сорок два сантиметри. На бокових встановлено перепускні клапани. Виготовляється з П В Х щільністю дев'ятсот п'ятдесят грамів на метр квадратний. Вага даної моделі всього тридцять кілограмів, а його вантажопідємність чотириста десять кілограмів. Такий човен підійде для невеликих річок та водойм із стоячою водою. В ньому рибалити буде максимально зручно одному, разом з тим і вдвох буде досить комфортно. На човні поклеєно три ручки для зручного транспортування, дві рухомі сідушки, два весла, вздовж балонів леєрний канат, а привальний брус поклеєно по периметру, він же і водовідбійник. На носовій частині якірний вузол та буксирувальне кільце. Даний човен оснащено транцем коротким триста вісімдесят один міліметр із металевою пластиною. Він допускає двигуни потужністю вісім кінських сил. В реаліях України оптимальним рішенням до даного човна будуть двигуни потужністю шість кінських сил. До комплекту поставки входить зручна сумка, насос та ремкомплект. Плоскодонний моторний човен Колібрі К М триста стандарт можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!